Добрий ранок. Настав час відповідати за свої помилки. Я там десь мій готель вийшла і сьогодні маю пройти дуже багато через те, що вчора я зекономила гроші і кілометри. Тому сьогодні я вирішила, що я пройду скільки зможу, а потім, якщо вже далі буде важко йти, то сяду на автобус. Тому що якраз в моєму напрямку буде йти автобус 3 рази в день. <laughs> От, і якщо я до 5 години змучуся, то сяду на автобус і поїду автобусом. Ну, пройти я маю десь приблизно до 40 кілометрів. Дуже сумніваюся, що я пройду 40 кілометрів, тому такий план. От, і урок вам на майбутнє, що якщо ви будете щось бронювати, обов'язково перевіряйте, щоб броні були відмінні. І дуже сильно перевіряйте місце положення, того що воно пише одне, а по факту зовсім інше. Цей готель мав знаходитися в Онтоні, але насправді він ще був кілометрів за 7 до Онтону, перед Онтоном. Тому я своїх 7 кілометрів не дійшла, а могла би і більше пройти. От, тому краще бронювати щось таке, що можна потім легко змінити. Дивіться на цей ранковий океан. Яка краса. От там вже і каменярі є. Майже дійшла до Кастро Урдіалес, це там, де я мала би ночувати. А сьогодні, якби не зробила помилку, от це десь половина мого шляху. А потім ще 15-20 кілометрів. Шановне панство, обідають.
Сьогодні неймовірно крута погода, сонячно цілий день і вітер такий свіжий, хороший вітер. Не жарко, не холодно, просто ідеально. Дуже гарні краєвиди.